Чергова доба на фронті не минає без утрат. Один український військовий загинув на передовій. І ще двоє, кажуть у штабі АТО, зазнали поранень. Бойовики знову гатять із важкої артилерії. Загалом йдеться про понад півсотні атак. Розведення військ опинилося на межі зриву. Лише на Луганському напрямку по селищу Кримське у Попаснянському районі терористи випустили сто тридцять мін сто двадцятого калібру. Із гранатометів та зенітної установки обстрілювали окупанти і станицю Луганську, де фактично теж мало би розпочатися відведення військової техніки. У секторі Донецьк ситуація не краща. Авдіївку окупанти атакували з мінометів. На цій ділянці фронту стріляв також ворожий танк. У бік Зайцевого, що розташоване просто на межі з окупованою Горлівкою, бойовики вдарили з артилерії сто п'ятдесят другого калібру. На Маріупольському напрямку ворожа артилерія, запевняють у штабі, нині мовчала, але від гранатометних та стрілецьких обстрілів потерпали і армійці, і цивільні жителі в Павлополі, Водяному та Широкиному.
В связи с тем, что был обстрел и по условиям перемирия семь дней должно, должен соблюдаться режим, режим тишины. Поэтому сегодня эти мероприятия по разведению сторон не проводились.
Один з трьох пунктів, де були виконані всі вимоги О Б С Є, мається на увазі сім днів тиші, це пункт Золоте. У станиці Луганській теж були підготовчі роботи, все було готово, щоб на суботу, але з п'ятниці на суботу там стався бій, там не дотрималися режиму тиші, воно в фазі відкладення.